Чесно кажучи, я не розумію, на що ми сюди приперлись. Ці пальми просто кайф. Клас. Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Це влог з Албанії, де ми будемо в багатьох містах Албанії. Подивимось тут албанські Мальдіви. Кажуть, що це дуже красивий такий краєписний є тут райончик. Тож поїдемо, подивимось, наскільки ці Мальдіви реально схожі на ті, про які ми з вами зараз подумали. Ми будемо тут в багатьох різних містах, в тому числі і в столиці, і в місті Дуррес, і в місті Саранду, і в місті Вльора, і в багатьох інших містах. Також ми навіть поїдемо в Грецію. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і погнали дивитись. Якщо я знаходжусь в цьому ліфті, це означає, що ми їдемо в нову подорож. І я знімаю чомусь постійно ось так початок влогів. Цього разу у нас дуже естетик сміття, яке ми викинемо.
В аеропорту.
<laughs> Просто зараз викинемо, щоб воно не завонялося вдома, бо ми їдемо аж на 9, на 9 чи на 10 днів. Ось так, гарної нам подорожі. Прикиньте, ми викликали таксі бізнес-класу, щоб нам допомогли з чемоданом, а чувак навіть не встав. І взагалі, тупо, взагалі якийсь відморожений. До цього в нас хоч питали, куди краще підвезти, щоб ми одразу пішли на реєстрацію потрібну. Він взагалі нічого не питав. Ну, коротше, Богдан засмутився, поставив йому одну зірку.
Так а як?
Сюди. Помстився. Все, шукаємо нашу реєстрацію, бо нам потрібно пройти реєстрацію, здати чемоданчик, бо виїжджаємо з ЄС. Тому я насправді трошки хвилююсь, бо якщо по ЄС я вже не хвилююсь, мені вже пофіг. <laughs> Я звикла, що все окей, то тут трошки таке хвилюваннячко є. Боже, яка шкіра ідеальна, дівчата. Я була в такого офігенного косметолога в Варшаві. Вона мені наче там нічого супер такого складного не робила, масочку, якийсь догляд, але просто шкіра сяє. А я в шоці. Залишу вам контактик, якщо будете питати. Як ви персони зайшли через фаст-трек. У нас є монобанк, платину. Економія часу. Така машинка в нас буде на ці 9-10 днів. Боже. Я люблю великі машинки, які такі великі по висоті, по розміру, міські. Прикольно. А, краса. Ця машинка вийшла 360 євро на 9 днів. Мене трошки смущає ось емблемка. Сподіваюся, вона не була на евакуаторі. І все окей.
Ні, що
Коротше, щось там Богдан помітив.
страхування, тільки якщо я щось машині, тоді буде. Тоді не покривається.
Ми зрозуміли.
Блогер в блогері.
Блогер-блогер. Контраст тут, звісно, дуже Сильні, дуже багато іномарок, класних різних машин, Ауді, Мерседесів, прям суперсучасних, супер нових. Але при цьому на вулицях купа попрошайок, ми типу їдемо, просто якась пробка, і там один якийсь чувак з дитиною на руках ходив, потім якийсь ще сидів, також просив гроші. Ну, прям дуже так, знаєте, контрастно. Що ж, ми приїхали в наші перші апартаменти, бо їх буде декілька. В місті Дуррес. Дивіться, яке тут гарне при вході дзеркало. Просто мрія кожної дівчинки. Дуже гарний такий ремонтик тут. Оцей шкафчик взагалі топово виглядає. Боже, тут стільки деталей. Не знаю, як все показати. Так, ось така кухня. Гарна. Що ти там, штори відірвав?
Я випадково.
Сподіваюсь, власники не подивляться, як Богданчик штори <laughs> відірвав. Ого, телек. Клас, розмір велетенський. Тут взагалі в нас має бути вид на море, але його поки що, звісно, не видно. Ось там мост якийсь видно. Ну, тут, коротше, має бути прям суперський вид на море. Завтра подивимось. Так, ми все полагодимо зараз. Боже, як гарно. Так. А ну, пішли дивитись далі. Я навіть не знаю, ми бронювали цілих 3 квартири, тому я навіть не знаю, що від якої очікувати. Так. Ну, ванна звичайна така. Іду. Ванну показую. Біжу, що там таке? Що ти там побачив? Балкончик?
Раз.
Тераса?
Раз.
Вау, кайф. О, вау! О, вау! Зай, ти що, боже, яка краса! Слухайте, ну тут оце взагалі завтра вам зранку покажу, але і зараз просто вау! Так, пішли дивитись з вами спальню. Боже, я тут стільки підсвіток, що я в них вже запуталась. Вау! Ну це кайф. Ну навіть тут телевізор є. Дзеркала такі красиві, можна тут сісти, зранку фарбуватись. Боже, яка шафа гарна з підсвіточками. Вай, кайф! І тут також видно море буде виходити, так? На терасу і на море. Що ж, всім добрий ранок. Нарешті тепер навіть через це дзеркало видно, <laughs> який в нас гарний вид на море. Панорамні вікна в пол. Просто подивіться, яка краса. Тут море. Зараз поїдемо на набережну якусь снідати і просто я хочу дуже сильно насолодитися морем і обов'язково снідати десь біля моря або з видом на море. Так, зараз будемо їхати. О, джентльмен мій. Дивіться, як гарно.
Я вже голодна, просто нема часу виходити знімати, бо дуже хочеться їсти, але показати хочеться вам. Так, прийшли в заклад, знайшли різото з креветками і труфелем. Я вирішила його замовити. Ну, насправді дуже багато тут чого є вибрати. Наприклад, я вагалась, може, спагетті з креветками цукіні. Люблю цукіні. Є тут різні просто рибку можна взяти, філе лосося, є ось так сібас, там різні рибки. Насправді багато всього смачненького, піца. Що тут ще є? Салати, зрозуміло, різні. І навіть супи прикольні. Тому, як варіант, зараз спробуємо, наскільки смачно, але я думаю, як варіант, то всім підійде. Дуже прикольно. І з м'ясом також є якісь страви. Ось таке в мене різото. Зараз буду його куштувати. В Богданчика ще там був суп. І просто подивіться, які тут офігезні тарілочки. Я прям зацінила. Такі гарні. Вау! Уявляєте, це все просто хмари. Клас. Дивіться, яка тут дорога. Трешняк. А, Боже. Добре, що ми взяли високу машину. Чесно кажучи, я не розумію, на що ми сюди приперлись. Бо в нас була дуже гарна набережна під будинком, дуже красиве море, все так красиво зроблено, облагорожено. А ми ось їдемо по якимось закоулочкам <laughs> лісовим, бездорожжю, такому прям трешняку. Я сподіваюся, не дарма. Сподіваюся, що там буде щось красиве. Але якщо не буде нічого красивого, ми вам хоч скажемо туди не їхати. <laughs> Не витрачати на це час. Зато тут дорогою красиві гори. Дивіться, як гарно воно в тумані. Я трошки себе заспокою, що ми не дарма тут тіліпаємося вже годину. Ну, красиво, красиво, в принципі.
О, асфальт! Асфальт!
Асфальт? Civilization! Інколи для того, щоб, знаєш, цінувати більше те, що маєш, потрібно... Вау, який там колір води красивий. Це те озеро, куди ми їхали?
Ні-ні-ні, ще ні.
Ми не заглохли.
Просто.
<laughs> Ми не заглохли хоч. Подивіться, який колір води гарний. Просто вау. Краса. Ти довольний, що ти сюди приїхав?
Ну, <laughs> напевно, так.
<laughs> Подивимось, побачимо, поживемо, побачимо. Ой, красиво, мені так колір це подобається. До речі, камера передає колір води, що дуже рідкісно. Зазвичай не передає, а тут прям навіть камера зафіксувала. Подивіться, які скелі красиві. І це вже хмари. Облака. Клас. Дуже гарно. Все.
Ти що в моєму блозі взагалі робиш? Боже, нагадайте мені це запікать. Богдан, твої враження, ну давай швиденько, раз ти вже
Ну, треба далі їхати і там побачимо.
тут тобі не подобається?
Ну, дуже красиво.
Ну погнали далі, поки мене волосся не мокре. Так, лайфхак номер 1. Бачите, яка тут дорога. Білі кросівочки, отак як Настенька, не одягаємо. Одягаємо такі, як Богданчика. Ну а по-друге, так, ми приїхали, трошки є туманчик. Фу, там шмалить шашлики. Тут ось такі гори. Боже, який звук, послухайте. Насправді, ну дуже гарна локація, реально, без перебільшень, правда, класно. Але ви маєте розуміти, як я кажу, real life. Ну, чим відрізняється ось формат влогу від просто там перегляду якогось там шоу, просто перегляду зображень, куди піти, як це гарно виглядає. Це гарно виглядає, але ви маєте розуміти, на що ви маєте піти, як ви будете добиратись і які, якби, перепони можуть стати на вашому шляху. От зараз ми будемо їхати по серпантину, я вам зніму, але через що я переймаюсь? Через те, що насправді ось тут, де серпантин сильний, тут дуже класно захищена дорога. Але є сильний туман, є сильні хмариці, щоб було взагалі видно, куди їхати. Ось тут ми їдемо, ось тут. І ось там от ми знімали вам перше відео, ось туди нам треба, ось туди. Будемо обережно зараз спускатись. Слава Богу, тут є видимість, бо я дуже сильно переймалась, щоб було видно, куди взагалі спускатись, бо там якби зі сторони озера здавалося, що тут взагалі просто непросвітний туман. Будьте обережні, бо під дорогою ось ці скелі нависають і дуже багато є каміння, ну тобто вони падають. Каміння з них, тому будьте обережні, коли будете тут їхати. Але взагалі, ну дуже красиво тут. Так, чувак дуже сильно вірить в себе і їде на Porsche Panamera. <laughs> Туди він же не знає, що його там очікує. А це ми вже ось так от тут дорога так відбувається. Повертаємося назад в Тирану. Коли не загадаєте, що ми робимо.
300.
О, 300. Відкладаємо цей. Ми, коротше, шукаємо, де буде найбільша вага.
Тут теж багато. Тут теж багато.
Оцей 300. Все, цей беремо. Щоб там була найкраща іграшка. Дивіться, який ми знайшли.
Та зараз ще подивимось.
Боже, я так хотіла, щоб завжди повернулися ті самі іграшки з принцесами в кіндери, бо я в дитинстві таке колекціонувала. І Богданчик підходить, а тут цілий прилавок, ось так багато велетенських кіндерів. Він каже, хочеш? А я дивлюся, що там принцеса така, а чому ні, хочу.
Боже, ти мені всі будеш зважувати? <laughs> Зайка, ти найкращий. Це так мило. Процес серйозний. 288 не підходить. Не, не підходить.
Угу.
Це 300. Зараз йдемо вечеряти. У нас сьогодні дуже швидко день промайнув, бо ми з'їздили спочатку поснідати, потім ми поїхали на ось це озеро. Згодом ми приїхали додому, і мені потрібно було попрацювати, постворювати контент у всі соцмережі, повикладати все, тому трошки сьогодні <laughs> спокійний такий темп, і зараз йдемо вечеряти. Ось така принцеса в мене попалась, дивіться, яка гарнюнька. Дивіться, як гарно! Вау! Нам принесли піцу. Ще ми замовили рибку, але її принесли першою. І я спробувала дуже смачний лимонад. Просто це так смачно. Він реально зі смаком лимону. Прям лимон відчувається. Це прям дуже смачно.
Я спробую.
Спробуй. Це тобі не кола зеро. Я не люблю кока-колу, я люблю більше таке. Спрайтик ось таке.
Угу.
Топчик? Ну, в тебе воно ще з примісю кока-коли.
Угу.
Мені дуже подобається. Ось така в мене вечеря красива. Рибка якась. У Богданчика багато різних рибок. Я піцу вже з'їла. Такий бебек за нами пішов. Такий сумний, ми вирішили його придбати, поїсти. Обережно тільки, зай. Їж, зайчик. Можна. Ти моє сонечко, боже, бідненький, такий взагалі битий, хвостик опущений. Кушай, кушай, зайчик.
Вирішили.
Що ж, добрий ранок у мене сьогодні починається ось так. Вчорашні заклади рекомендувати, напевно, для візиту про всяк випадок не будемо, щоб ви були здорові <laughs> і щасливі. Бо я отруїлася. Я так і, знаєте, грішу на перший заклад. Вчора ввечері мені було дуже погано. Ось. Не знаю, в другому закладі ніби все було цивільніше, а в першому закладі ось мені здається, що ось той соус з труфелем трошки був підпорчений. Хоча я не знаю, чи могла я весь день <laughs> носити це в собі. І тільки ввечері, щоб мені стало настільки вже погано, прям різко.
Але ось так, про всяк випадок, краще сьогодні пошукаю вам щось новеньке.
Так, ми вже зібралися снідати. <laughs> Спроба нормально поїсти і не отруїтись номер день два. <laughs> Номер два, день два. Я дуже сильно сподіваюся, що все буде окей, бо я знайшла якийсь дуже класний заклад в інстаграмі. В них прям все дуже стильно, дуже інстаграмно, типу балійський стиль, але при цьому дуже класні саме сніданки, там і авокадо тости красиві, там такі панкейки прикольні, типу з рожком від морозива вставленим, фісташкові, ну там взагалі топчик. У нас холодно, як ви можете побачити. Я б не сказала, що прям сильно холодно і при цьому сонячно, але дуже сильно вітряно і через це дуже сильно холодно. От саме через цей холодний вітер подивимось, може це біля моря саме такий вітер і тому так холодно. Подивимось, що буде так в столиці, бо ми їдемо саме туди, в Тірану. Ну і стоїмо в пробочці. <laughs> В принципі, все окей. До речі, дуже цікавий факт. Тут дуже-дуже багато салонів з весільними сукнями і з вечірніми сукнями, прям такими, знаєте, на випускний. Я не знаю, чому, прям вони реально на кожному шляху, ось, будь ласка, тут просто кожен будинок, і там буде якийсь такий весільний салон, вечірні сукні, ще щось просто на кожному кроці. Не знаю, чому в них, напевно, це користується таким більшим попитом. Ось, дивіться, знов якісь вечірні сукні. Дивіться, який прикольний будинок проїжджаємо, він повністю з рослин. Засаджений, так гарно виглядає. Цікаво, так на фоні інших.
Ти.
Під'їхали ближче до нього, подивіться, як гарно.
О, Lamborghini Urus.
Кому що? Знайшли тут паркінг, бо дуже складно тут якось було припаркуватись, тому заїхали прямо на паркінг. І цікаво те, що паркінг оплачується потім. І такі там прям тємчики. Ну, я сподіваюся, що все буде окей. Там наче одна година 200 їх валют, це десь 100 гривень. А одна 3 години, якщо стоїш, то 300. Ну, типу 150 гривень взагалі. Топчик. Так, ми замовили два яйця Бенедикт з лососем і авокадо. Три порції замовили різні дуже прикольні тут панкейки. Один фісташковий, один нутелла Богдан обрав. І я знайшла passion fruit смузі. Дуже цікаво, що воно як буде.
Мені принесли вже мій мілкшейк, і ми попросили пересісти на вулицю, бо там просто, ну, жесть як надимлено, а ще, я не знаю, може, є фанати котів, їх тут дуже багато, але цими котами, ну, трошки так смердить. Ось, тому не апетитно там <laughs> сидіти. Я не знаю, чому такий парадокс, тому що, по ідеї, має бути, ну, ось тут куриво, там, де вулиця, ось тут мають курити, палити, там все це робити. А там чомусь саме всередині. Ну, тому ми будемо сидіти тут не курящі одні, <laughs> як ізгої. Але хоча б тут свіже повітря. Ну, воно більше як ананасовий сок. Чомусь мені. Але виглядає гарно. Круто було б, якби нам оцю штучку включили, але думаю, нам на двох не буде смикати. Богданчик, як твій настрій? Щось ти сьогодні сумненький.
Супер.
Понеділок всі тебе чіпають по роботі.
Угу.
Зрозуміло, Богданчик, а тут що в тебе?
Капучино.
Капучино. Безлактозне молоко вони не знайшли, вони взагалі не знають, що є альтернативне якесь молоко. Вони такі, типу, що? Якесь молоко ще? Ну, як би, з корови. Дивіться, які тут класні панкейки. Я це побачила ще в інстаграмі і вирішила обов'язково взяти. А Богданчика ось такий з нутеллою.
Там морозиво у тебе.
Угу.
Ого.
Да, там морозиво ще. Офігеть! <laughs> Клас. Заїхали в торговий центр, бо дуже холодно у нас тут, а я не брала худі. Прайс тут нормальний такий. Взяли цю худі, і ще одна кофтинка там з маєчкою мені сподобалась. Це біля 3000 гривень вийшло. Ось таке худі взяли. Тут спереду надпис Sugar, I don't need it. І позаду ось так. Мені прям дуже сильно подобається. Мені подобається, як по кольоровій гамі. Воно повністю поєднується ідеально з моєю курточкою, тут напис, з нігтями. І взагалі мені прям супер подобається. Дивіться, який капюшон тут прикольний. Ну, прям взагалі. Ось така тут набережна гарна. Це місто Дуррес. Чи Дуррес, не знаю. Ось це наш будинок. Ми зняли спеціально в цьому будинку, щоб був гарний вид на море. Бо в нас зверху просто фантастик який вид. До речі, я здалеку думала, що це пісок, а Богдан сказав, що це водорослі, уявляєте?
Ну, все одно гарно ці пальми, просто кайф. Аби ще не так холодно було, було б взагалі топчик. Бо я трошки не так думала, що буду <laughs> одягатися. Богдан сказав, це прям біля Греції. Там має бути дуже тепло. В Варшаві вже було плюс 18. Вже там просто роздягнулися, ну там до курточок легеньких, таких кожанок на футболочку. Будь ласка, замовила курточка. Ну, зараз гарно, коли сонце є. Приємно. В такому закладі будемо вечеряти біля моря. Дивіться, як гарно виглядає. А, який ти джентльмен. Тут сібас. Цікаво, з косточками чи ні? Вчора було класно, що була рибка без кісточок. А це на грилі чи жарена?
На грилі.
Бо обіцяли на грилі. Всім добрий раночок. Я зараз швиденько позаймалася. Вже зняла, <laughs> видно, як знімала собі контентик в інстаграмчик. І тут в нас вже валіза, будемо збиратись, бо сьогодні ми їдемо в інше місто, вниз, ближче до Греції. Там має бути дуже гарно. Я дуже сильно сподіваюся, що там буде тепліше набагато, <laughs> хотілося б. Ось, і там є навіть такі острови по типу як Мальдіви. Мені багато хто писав, щоб ми поїхали саме туди, бо там якісь Мальдіви. Тому вирушаємо <laughs> сьогодні близько до цього місця, а завтра вже, напевно, поїдемо, подивимось, що там за такі Мальдіви албанські. Коротше, беру вас з собою. Я думаю, що сьогодні, можливо, не буде дуже багато чого знімати, бо ми будемо 4 години в дорозі, але побачимо. Як мінімум нові апарти <laughs> вже точно будуть. Боже, як мені подобається цей вид, так не хочеться просто виїжджати просто через цю панораму. Ось так мені подобається ось ця панорама, яка відображається в дзеркалі, і тут цей світильничок просто кайфець. Цікавий факт, що багато албанців ось так просто посеред дороги залишають свої машини на аварійки. Можуть взагалі там на трасі, де купа пробок, там просто отак кинута машина стояти. Ось, будь ласка. Ну, просто в другий, в третій ряд навіть буває. Закидають отак машини і все, нащо паркінг шукати. От дивіться, просто тут пробка. Я навіть не знаю, як вам сказати, то куди вона йде. Ми хотіли розвернутись. О, їхали в заклад на сніданок, хотіли розвернутися, бо там не знайшли місць. І там просто хтось, схоже, кинув машину, і тому просто ось ця вся пробка велетенська через те, що хтось кинув машину. Такі цікавинки вам, звісно, з подорожі, тому якщо плануєте бути за кермом машини, то просто розумійте, <laughs> на що потрібно бути готовим. Ви мене будете закальоні до будь-якої подорожі, бо я завжди показую все, як є, без ідеалізму, щоб ви знали всі-всі нюанси будь-яких подорожей. А ось ми і знайшли причину пробки. Це просто ось та машина, яка стала. І ось там, от навіть не знаю вам, як показати, звідки ця пробка і докуди вона йде. Ось так просто грузовик щось вигружає, і люди вже там сигналять вже, напевно, хвилин 10 точно. Безперечним плюсом Албанії є дуже дешеві заклади, класна їжа в дешевих закладах, красиві заклади. Але нюанс в тому, що всюди буде накурено. Так нашмалено просто, якщо ви не курите, то це прям відчувається. Так, от такий у нас авокадо тост. Дуже гарний, до речі.